А ви знали, що в Німеччині в адресі спочатку пишуть вулицю, а потім номер будинку, а індекс стоїть перед містом. Подивіться на надвірні дзвінки жодних номерів, натомість наліпки з прізвищами мешканців. Дивно для країни, де так стежить за захистом особистих даних. Як би там не було, сьогодні ми йдемо до німців у гості німецькі будинки бувають різного стилю і розміру. А ще у них досить логічні назви. Крайній будинок в ряду так і називається будинок в кінці ряду або Reihenendhaus. Будинок на одну сім'ю називається односімейним будинком Einfamilienhaus. Хаус. Великі багатоквартирні будинки називають багатосімейними мефаміліянхойза. Таких будинків у німеччині найбільше Німці зазвичай точно знають метраж своєї житлоплощі. У середньому це трохи більше 90 квадратних метрів для двох осіб. 5 Мільйонів німців живуть у ВГ. Це щось на зразок комуналки. Тільки пів відсотка домогосподарств об'єднують три або більше поколінь під одним дахом. Квартплату без комунальних послуг німці називають холодною, а з урахуванням комуналки теплою. Німеччина країна орендарів. Менше половини населення володіє нерухомістю, а в деяких великих містах таких усього чверть. Тес почасти це має історичні причини. Під час війни було зруйновано багато приватного житла, тому як швидке рішення проблеми будували багатоквартирні будинки під оренду. У колишній НДР люди майже не мали можливості купувати нерухомість, тоді як державне житло субсидіювалося. У наші дні дехто віддає перевагу орендованому житлу через мобільність. Німці переїжджають у середньому шість разів у житті, але для більшості головна причина не купувати житло постійне зростання цін і. Необхідний для цього капітал. Утім, винаймати житло. Це зовсім не дешева альтернатива. У мюнхені орендарі платять понад 17 євро за квадратний метр. Берлін намагається стримувати ціни з допомогою суперечливої заборони на зростання квартплати протягом п'яти років. Деякі німці виявляють винахідливість, і відмовляються від традиційного житла на користь будинків човнів, автобудинків, комунальних проєктів і будиночків типу Тайні Хаус. тайні хаус це невеликий будиночок, зазвичай з дерева площею від 10 до 20 квадратних метрів на колесах, наприклад, на базі авто. Мобільного причепа це особливий рух, який зародився в Каліфорнії близько 15 років тому. І як він докотився до Німеччини. У Німеччині завжди були популярні дачі, схожі на тайні хаос. Німці, як і голландці, обожнюють кемпінги та автотуризм. Вони люблять такі невеликі простори. Які переваги такого будинку? Що менше житлоплощі, тим менше речей ми можемо купити. Якби всі жили в дерев'яних будинках, не було б таких катастрофічних проблем з викидами СО2. І якщо ми хочемо жити не в безликих багатоповерхівках, а в менших будинках, то й наші взаємини у соціумі поліпшаться. Однак повернімося в сьогодення. Ось мій особистий рейтинг речей, які роблять будинок по-справжньому німецьким. домашні капці, Вода в пляшках, газована звичайно. Дивні міні виделки для торта. Якщо сам торт не маленький, то навіщо такі виделки? Жалюзі, які взагалі не пропускають сонячне світло. Складний дерев'яний метр в стилі ретро. Відсіки під склад у підвалах. улюблений балкон, найпопулярніша частина квартири. Дві ковдри на ліжку дуже зручно і величезні, м'які, безглузді, квадратні подушки. Ну, прибули у Німеччині новосілля часто підносить сюрпризи. По-перше, не чекайте, що будинок або квартира будуть мебльовані, навіть якщо ви знімаєте житло. Проте найнеприємніший сюрприз чекає на кухні. Так у німеччині цілком звична справа забирати з собою при переїзді всю кухню столи, полиці, плиту, раковину все. Одна приємна особливість місцевого переїзду його колективний дух. Можете спокійно просити усіх своїх друзів допомогти вам. Єдина плата за це пиво, піца і усвідомлення того, що ви віддячите їм тим же. Німеччина, звісно, не була б німеччиною без довгого переліку правил. Дрібним шрифтом у договорі оренди може бути прописаний навіть точний рівень шуму, який вам дозволено створювати. Як часто ви повинні провітрювати квартиру, а також вимога перефарбувати всі кімнати в нейтральний колір, виїжджаючи. Хочете додати щось про життя в Німеччині? Пишіть у коментарях. Дякую, що зайшли.